Коли постало питання в придбанні, скажімо так, транспорту для роботи, довго, довго часу зайняло те, ну, щоб знайти відповідний варіант, який я хочу. Пропозицій на ринку, скажімо так, по живих автомобілях вкрай мало, вкрай мало. Тому неоднократно, скажімо так, слідкував за Валерія Івановича каналом в Ютубі і побачив даний автомобіль. Ціна в автомобіля, да, немала, але повірте, він вартує своїх грошей. Валерій Іванович, я йому зателефонував, без усяких питань, без завдатку, сказав, що, ну, я до вас приїду, він повірив мені на слово. Ми зустрілися, все. І в мене ще було до нього прохання зробити всі документи, тобто переоформлення на мене, техогляд, страховки, все без питань. Валерій Іванович цьому допоміг, тобто я просто приїхав, забираю автомобіль і їду спокійною душою додому. Цей чоловік дуже гостинний. Возив нас, як то кажуть, і пообідали, тобто час не гаяли дарма. Так що, Валерій Іванович, я вам щиро вдячний.
Так.
Всього вам найкращого. Да.
Дякую.
Все.
Позитиву всім. До перемоги.
До перемоги. Слава Україні!
Слава.